Днями кременчуцькі міліціонери задокументували три факти наркозлочинів на території міста. Так, за вихідні працівники Кременчуцького міськвідділу затримали трьох чоловіків, які займалися реалізацією наркотиків.
В ходе обысков было изъято больше двухсот доз наркотических средств, которые были предназначены для распространения среди населения Кременчуга. Вот. Все лица, которые занимались этим, задержаны в порядке двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса.
На чорному ринку вилучений товар коштує понад п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцятого травня міліціонери затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, у якого вилучено три паперові згортки з речовиною, схожою на рослинний конопель, та два наперстки для вживання наркотичної речовини. Під час обшуку вдома в затриманого правоохоронці виявили та вилучили літрову скляну банку з більш як семистами грамами марихуани, паперовий згорток з наркотиками, чотири коробки з насінням та пристрій для вживання наркотичних засобів. Наступного дня міліціонери затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, який при собі мав три пакети з амфетамінами, як виявилося, для їх збуту. За місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили близько семи грамів марихуани та два поліетиленові пакети з залишками порошкоподібної речовини, а також п'ятсот гривень, отримані за продаж наркотиків. сімнадцятого травня був затриманий тридцятисемирічний житель іншої області, який за місцем тимчасового проживання займався збутом наркотичних речовин. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили три згортки з речовиною рослинного походження та пляшку з рідиною коричневого кольору загальним об'ємом близько ста п'ятдесяти мілілітрів. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна.
Хочу обратиться ко всем э, жителям и гражданам Кременчуга и Полтавской области. Если вы видите и вы знаете, у вас есть какая-либо информация о том, что кто-либо причастен к распространению наркотиков, к употреблению наркотиков, либо вы видите, что в вашем доме, либо на территории вашего района э, собираются непонятные толпы лиц, наркоманы, которые заходят по одному, где-то берут какие-то дозы и так далее, и так далее. В общем, всю информацию, которая касается этого вопроса, пожалуйста, на правах анонимности сообщайте в органы внутренних дел.